На дачі часом так не вистачає повітряної альтанки зі струмуючими на вітрі фіранками. Для затишних чаювань і сімейних обідів на свіжому повітрі. Приклад для натхнення – ця дерев'яна альтанка, яку звели на дачній ділянці в Підмосков'ї, щоб провести всі будівельні роботи і декорувати простір. Дизайнеру знадобилося менше місяця. Про те, як закладали фундамент альтанки і які матеріали використовували для її обробки, нам розповіла автор проекту Олена Кунците. Олена Кунците – архітектор-дизайнер, закінчила Інститут сучасного мистецтва, факультет дизайну середовища. Олена бере участь у міжнародних виставках, де часто займає призові місця. Вона має багаторічну практику в проектуванні житлових і громадських інтер'єрів і любить ландшафтний дизайн. Замовники та побажання. Влітку на дачі живе сім'я з 4 осіб, подружжя Вахтанг з Оленою і дві їх дочки. Замовники завжди мріяли про відпочинок в альтанці біля ставка з струмочками і містком, оскільки водойми на території дачної ділянки не було. В наші завдання входило також його проектування на місці яру. Ландшафтним дизайном займався мій колега Павло Луданов, а я працювала над проектом легкої та функціональної альтанки. Будівельні роботи. Для початку ми розмітили територію нашої майбутньої альтанки і по мітках встановили гвинтові палі. Вони найкраще підходять для ґрунту з підвищеною вологістю. Ще на етапі проектування ми передбачили невеликі містки для виходу з альтанки до води. Після того, як був поставлений дерев'яний каркас, встановили крокви. Це майбутній фундамент для даху, на них ми поклали легкі вологостійкі орієнтовано стружкові плити. Покрівля альтанки оброблена гнучкою черепицею нейтрального сірого відтінку, щоб малюнок вийшов рівним. Ми укладали окремі елементи на поверхні даху зверху вниз. Нижній клейкий шар покрівлі зроблений на основі бітуму. В сонячну погоду він плавиться і природним чином приклеюється до поверхні. Оздоблення. Каркас дерев'яної альтанки покритий декоративним просоченням Пінотекс Ультра в два шари. Стінок як таких немає, ми закрили споруду по периметру готовими шпалерами і з усіх боків прикрасили елементами у формі ромбів. Стеля в альтанці виконаний з фрески. Технологія її виготовлення дуже проста. На флізелінову основу наноситься шар декоративної штукатурки, а потім вже цифровим способом переноситься відповідне зображення. Для цієї альтанки я вибрала малюнок, що нагадує різьблення по дереву. На підлогу і на місток ми постелили терасну дошку з деревно-полімерного композиту. Вона найкраще підходить для будівель поблизу водойм, не гниє і легко переносить перепади температур і вологості, не боїться вигорання, а її рельєф включає ковзання і утворення скалок. Світло. Для освітлення альтанки під самим дахом повісили повітряну скляну люстру з кришталевими підвісками.
Вона створює атмосферу свята і торжества. Також по всьому периметру розташовані бра у формі старовинних вуличних ліхтарів з рельєфними вітражними стеклами. Колір. Основні кольори темна вишня і благородний сірий. Вони гармонують один з одним і розташовують до відпочинку і релаксу, доповнюють цю гаму легкі білосніжні штори, підв'язки для них і аксесуари на столі, виконані в соковитому гранатовому кольорі, допомагають розставити акценти і підкреслюють натуральні відтінки шпалер. Меблі, візуальний центр альтанки, круглий стіл на алюмінієвому каркасі і плетені крісла зі штучного ротанга з легким ворсом. Завдяки йому матеріал здається натуральним, але на відміну від натурального не боїться ніяких перепадів вологості і температур. Такі меблі можуть залишатися на вулиці навіть взимку. Декор і текстиль з усіх боків альтанку оточують білі прозорі штори, які пошили на замовлення. Вони будуть майоріти на вітрі і створювати легкий настрій відпочинку. Плетені крісла для зручності прикрасили м'якими сидіннями. Стіл теж не залишили без уваги, він сервірований різнобарвним скляним посудом, декорований свічниками і вазами з квітами. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр у якості будівельного матеріалу для альтанки: використовуйте дерево. Воно прекрасно комбінується з іншими природними і синтетичними матеріалами і вимагає закладки самого простого фундаменту. Якщо ви збираєтеся зводити альтанку відкритого типу, вибирайте меблі, яка не зіпсується від тривалого перебування на вулиці і не боїться перепадів вологості і температур, наприклад, штучний ротанг. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: фундамент, гвинтові палі Фундекс, дерев'яні шпалери Хомгард, покрівля, гнучка черепиця Рюфлекс, підлогове покриття, терасна дошка Терадек, оздоблення, фреска Ренесансе Фресцо, меблі, плетені меблі 4 Сіс, декор, уютера, текстиль, адгоме освітлення, світильники Млік. Детальніше про проект читайте на сайті програми Фазенда. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW inmyroom.ru.